В очікуванні нового року ми всі задумуємось про те, чого ми хотіли б досягти в наступному. І якщо ви відкрили це відео, значить, в списку ваших цілей також є збільшити дохід на фрілансі і отримувати більше заявок на свої послуги. Тому сьогодні я зібрала для вас 6 практичних ідей, які ви можете зробити в період новорічних свят, щоб через декілька місяців кратно збільшити кількість вдячних клієнтів і запитів на ваші послуги. Особливо корисною буде остання порада, тож раджу тобі додивитись це відео до кінця. А для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Аня. Вже 7 років я працюю на фрілансі і створюю сайти для замовників з 20 плюс країн світу. Також я навчаю веб-дизайнерів і допомагаю їм вийти на фріланс. На цьому каналі ти знайдеш багато цікавої інформації для веб-дизайнерів, розробників та інших спеціалістів, які працюють на себе і хочуть перетворити фріланс в повноцінний бізнес і системно заробляти на цьому. Отже, перша порада. Проаналізуй свою діяльність в минулому році. Якщо ти, як і я, в основному працюєш з довготерміновими проектами, які займають по декілька тижнів, а то й місяців, тобі не складно буде згадати всіх, з ким тобі вдалося попрацювати за рік. Наприклад, я за рік розробила близько 30 сайтів, але більшість з них були об'ємні і багатосторінкові. Тож тобі потрібно скласти список з цих клієнтів і далі проаналізувати його по наступним параметрам. Звідки цей клієнт мене знайшов? Яка в нього ніша? Чи подобається мені працювати з цією нішею? Що цього клієнта зачепило в мені, що він обрав мене поміж інших дизайнерів? Наприклад, це може бути якийсь конкретний кейс або пост в Instagram. І останнє питання: як я можу повторити цей результат? Повірте, інколи замість того, щоб придумувати щось нове, набагато легше проаналізувати, що із попередніх дій вже спрацювали, і просто взяти і повторити цей результат. З того часу, як я веду соцмережі, я помітила одну цікаву закономірність. Як тільки я викладу в Instagram пост-карусель зі своїм кейсом, протягом тижня я отримаю мінімум один запит на свої послуги. Тож тепер я намагаюсь використовувати це спостереження собі в плюс. Тобто, як тільки мені потрібні клієнти, я не сижу і не чекаю їх, а просто беру і починаю оформлювати якийсь мій кейс в пост-карусель. Якщо цей раз це не спрацювало і запитів я отримала мало або не отримала зовсім, тоді потрібно трішки підкоригувати стратегію. Наприклад, запустити таргет, щоб охопити більшу кількість людей, або взагалі цей кейс не дуже актуальний для моєї цільової аудиторії і потрібно спробувати зробити те ж саме, але вже з якимось іншим проектом. Друга порада. Попрацюйте над портфоліо. Серед дизайнерів уже давно ходить відомий жарт про те, наскільки швидко ми вміємо робити дизайни для наших клієнтів, і настільки ж довго ми відкладаємо їх публікацію в наше портфоліо. Але подумай ось про що.
Коли ти робиш сайт для свого клієнта, ти просто міняєш час на гроші і все. І коли ти витратиш ці гроші, в тебе не залишиться буквально нічого. А з кейсами все навпаки. Прямо зараз це не принесе тобі якихось вагомих результатів. Та й дедлайнів клієнт не ставить, а отже, цю задачу набагато простіше відкласти до кращих часів. Але якісна упаковка кейсів може не тільки розказати про тебе новим клієнтам, а й в цілому кратно збільшити твій дохід за найближчі декілька місяців. Хіба це не вартує того, щоб сьогодні попрацювати над своїм портфоліо і через 3-6 місяців вийти на абсолютно інший дохід? Як кажуть, think about it. Наступна порада. Онови упаковку профілю. Навіть якщо ти дивився мої попередні відео із упаковкою профілів в тебе все круто, її теж періодично потрібно оновлювати. Регулярно в тебе з'являються нові кейси, ти можеш перестати надавати якісь послуги, або в цілому твій чек на роботу зріс, і тобі потрібно також це показати, актуалізувати для нових клієнтів. Тому, поки всі клієнти знаходяться на новорічних канікулах, у тебе є унікальна можливість зайнятися своїм розвитком. Проаналізуй свою сторінку, наче ти свій ідеальний клієнт. На що в першу чергу він звернув би увагу? Чи зрозуміло, хто ти і які послуги надаєш? Чи актуальне в тебе портфоліо? Чи можна знайти твоє портфоліо в один-два кліки? І фінальне питання, наскільки легко можна з тобою зв'язатися? Якщо хоча б на один з цих пунктів відповідь «ні», це точно знак до того, що тобі потрібно попрацювати краще над своєю упаковкою. Це твоя візитна карточка, на яку в будь-який момент може зайти твій потенційний клієнт. Пам'ятаю, на початку своєї кар'єри я дуже любила зареєструватися на різних сервісах по типу фріланс-бірж чи дошок оголошень. І я заходила туди один раз тільки для реєстрації і більше туди не поверталась. Яким же було моє розчарування, коли одного разу я зайшла туди і побачила запити 2, 3, а то й 6-місячної давності, які я просто пропустила. Хоча, якщо я туди прикріпила б альтернативний спосіб зв'язку, як, наприклад, Telegram, все-таки є шанс, що хтось із оцих клієнтів не полінувався б знайти мене в Telegram, і у мене вже був би плюс один клієнт. Ще одна неочевидна порада – це задуматись над підвищенням кваліфікації. Якщо ти хочеш зрости в доході, але поки що не знаєш, як тобі це зробити, я раджу тобі взяти і виконати наступну вправу. Поділи аркуш паперу або файл в нотатках на дві колонки. В одній з них напиши всі навички, над якими ти зараз працюєш і що в тебе прям класно виходить. А в іншу колонку напиши ті навички, які, на твою думку, тобі було б варто підтягнути і які можуть гальмувати твій розвиток в кар'єрі. В багатьох, мабуть, найпершою такою навичкою стоять продажі. Також це може бути щось більш дрібне, Наприклад, якщо ти працюєш в figma, тобі можуть важко даватись автолеяути, що в процесі гальмує твою роботу над дизайном. Далі склади план, як ти можеш ці навички покращити. Більшість рішень зводяться або до самостійного покращення цих навичок через практику, або покупкою платного навчання у більш досвідченої колеги, в якої ця навичка розвита класно. Наприклад, до мене на менторство приходять з такими запитами, як розвинути креативність і перестати робити шаблонні дизайни, налаштувати плюс одне-два джерела пошуку клієнтів, або взагалі допомогти розпутати весь хаос і структурувати ті знання, які людина місяцями десь збирала на YouTube, і допомогти їй вийти на фріланс. До речі, якщо тобі було б цікаво навчатися в мене, переходь в перший закріплений коментар під цим відео, там будуть всі деталі. Наступний спосіб – зроби продаючий кейс. В цьому пункті я хотіла б поговорити про так звані видумані кейси, які створюються виключно для того, щоб привабити нових клієнтів. Цей спосіб підходить не тільки тим, в кого ще не було реальних співпраць з комерційними клієнтами. Портфольні кейси теж підійдуть тим, хто часто працює з якимись складними технічними нішами, де складно показати свою креативність і все, на що ти здатний. Ну або якщо ви часто працюєте під договором нерозголошення, тобто NDA. Пам'ятайте, що основна ціль таких кейсів – це привести вам клієнтів. Тому приділіть особливу увагу створенню UX-структури, а бажано ще й показати цей процес в самому кейсі. Далі підберіть класні референси і зробіть цікавий UI в тому стилі, який вам близький і в якому у вас виходять найсильніші дизайни. До речі, про те, як правильно працювати з референсами і розвинути свою креативність в дизайні, я знімала окреме відео. Тож можеш переглянути його одразу після цього, а посилання з'явиться десь зверху. Тут у вас є повна свобода, щоб обрати той стиль, в якому вам найбільше подобається працювати, щоб підібрати кольори, які найкраще поєднуються з один з одним. І саме час для того, щоб використати якийсь цікавий шрифт із підбірок в Instagram, які ви так часто зберігаєте. До речі, якщо плануєте створити такий кейс, в моєму Instagram можете безкоштовно забрати промпт для чату GPT, який складе для вас структуру і тексти для цього сайту, які будуть дуже наближені до того, як сайти в цій ніші виглядають в реальному житті. Переходьте в мій Instagram і пишіть слово «робот», і цей файл одразу ж вам прийде. І нарешті нічого з цього не допоможе, якщо ти будеш нехтувати фінальним найважливішим пунктом. Отже, щоб збільшити твій дохід на фрілансі, ти маєш збільшити кількість людей, які про тебе знають. Яким би класним спеціалістом ти не був, Але якщо твій кейс побачить всього 20 людей, шанс того, що серед них буде твій потенційний клієнт, дуже малий. І навпаки, досить посередній кейс, який побачить 1000 людей, має набагато більші шанси на те, що клієнт обере саме його. Тому регулярно відкривай себе новим людям, тестуй нові площадки. Роби так, щоб кожного дня про тебе дізнавалась одна нова людина. І через рік це переросте в десятки потенційних клієнтів, які можуть захотіти замовити твої послуги. І якщо безкоштовні методи просування не приносять очікуваних результатів, можеш глянути в сторону платних. Із найпопулярніших, що можу порадити, це таргетована реклама в Instagram або підписка Pro на Behance. Але ти маєш пам'ятати, що заплатити гроші і чекати, поки клієнти самі тебе знайдуть, не вийде. Також, окрім цієї підписки, ти маєш регулярно викладати нові кейси, тестувати, що спрацювало, що ні, і регулярно шукати якісь нові гіпотези і робити так, щоб твої гроші вкладалися найкращим чином. І не засмучуйся, коли щось не виходить. Це не знак того, що таргет перестав працювати. Це лише сигнал до того, що тобі потрібно спробувати якось по-іншому. Ось такі поради по збільшенню доходів на фрілансі я для вас зібрала. Якщо ви застосуєте хоча б одну-дві з них, а особливо останню, я вас запевняю, що через декілька місяців ви кратно збільшите кількість заявок і запитів на ваші послуги. Підписуйся на мій YouTube і Instagram, щоб не пропустити ще більше цікавих відео для дизайнерів і фрілансерів. А в коментарях напиши одну цікаву річ, яку тобі вдалося дізнатися з цього відео. Буде дуже цікаво почитати. А вам я хочу побажати гарно провести свята і отримувати ще більше вдячних клієнтів в наступному році. Дякую, що в цьому році ви були зі мною, і ще побачимось!